Wer malt den Teufel an die Wand, das find ich wirklich allerhand. Noch läuft doch alles wie geschmiert. Wir gehen miteinander nach der Arbeit nicht nach Haus und geben für unsere Freunde recht gerne einen aus. Da reden wir beim Stammtisch über Gott und über die Welt. So mancher munkelt, dass das unseren Mädels nicht gefällt. Wer malt den Teufel an die Wand? Doch läuft doch alles wie geplant, doch macht das Leben richtig Spaß. Wer malt den Teufel an die Wand? Das find ich wirklich allerhand. Noch läuft doch alles wie geschmiert.
І так, я вже в Німеччині, і так сталося, що, ну, трошки не по плану, я попав сюди в суботу і неділю. Ніколи більше не їдьте в Німеччину на суботу і неділю. І в суботу. В суботу, в принципі, ще до обіду магазини можуть працювати. В неділю все повністю закрито. Люди відпочивають, люди ходять в парки, сади, заливають сливку пивасиком, сидять на різних площах і абсолютно неможливо дозвонитися і не прийнято в будь-який там автосалон, наприклад, чи ще кудись. Тому в суботу, неділю не думайте навіть приїжджати сюди. Плюс вам дорого обійдеться харчування, проживання в готелі або в хостелі. На рахунок цін зразу скажу, що проживання в готелі в середньому 20-30 євро. Проїсти в середньому буде десь 60-50 євро. Молочка коштує так, як в нас, хліб дорожчий, м'ясо трошки дорожче. І просто так, якщо ви не передбачили те, що ви на суботу або неділю захочете їсти, вам в принципі прийдеться їсти в якомусь кабачку, в якомусь ресторані. Тому думайте про це наперед. Вода теж більш-менш дорога, пиво в середньому майже 2 євро буде получатися. Ну, євро сама рідина, але це якщо там пляшку здавати, ящик і так далі. Значить, <clears throat> в будь-якому випадку перебувати тут буде дорого. Я вам покажу трошки красу, парк. Отак відпочивають люди, гуляють.
Так само відпочиваю і я, нема чим зайнятися. Домовився я на завтра на огляд Ford Focus 2010 року. Подивимося його, глянемо, можливо, і візьмемо. Домовився з продавцем зразу про те, що можна буде купити, але ще місяць його не завозити на Україну. Там непонятно ще діла з законом, треба буде все пропелінгувати. Тому, можливо, завтра щось і відбудеться. Плюс мене ще цікавить такий автомобіль, як Hyundai i30. Теж треба буде глянути. Но нема з ким домовитися, нема про що далі говорити з німцями на вихідних. Тому гуляю, п'ю пиво, їм морозиво, гуляю.
Wer malt den Teufel an die Wand? Noch läuft doch alles wie geplant, noch macht das Leben richtig Spaß. Wer malt den Teufel an die Wand? Das finde ich wirklich allerhand, noch läuft doch alles wie geschmiert.
Пацани на районі знають, що це таке засушене. І воно під склом.
Arbeit nicht nach Haus
А ну-ну, конкурс. Хто знає, як це можна курити.
Wir beim Stammtisch über Gott und über die Welt. So mancher munkelt, dass das unseren Mädels nicht gefällt. Wer malt den Teufel an die Wand? Noch läuft doch alles.
Єдине оправдання для Німеччини на вихідних — це те, що ви можете, якщо вам подобається туризм, провести його з користю, насолодою, погуляти по старовинних містечках, відпочити, купити пиво по 4 євро, каву по 3 євро. <laughs> Ну, тоді не знаю, чи є резон в пригоні автомобіля, але якщо ви поціновувач туризму, то я вважаю, що Німеччина — це дуже-дуже гарна, гарна країна.
Den Teufel an die Wand, noch läuft doch alles wie geplant.
Взяв покористуватися новою ігрушкою. Вчусь літати на дроні, можу дознімати відео для вас.
Ich wirklich allerhand, noch läuft doch alles wie geschmiert. Und draußen vor dem Gasthaus, es ist schon knapp nach 3. Da meint einer: Hey Jungs, ich glaub, die Nacht ist bald vorbei. Wer malt den Teufel an die Wand? Noch läuft doch alles wie geplant, noch macht das Leben.